Молода вчителька обговорює з учнями в класі казку про трьох поросят. І тоді Нуф-Нуф вирішив побудувати собі будиночок. Він пішов до селянина і попросив у нього соломи, а селянин йому відповів. Діти, що ж відповів селянин Нуф-Нуфу? Трясця твоїй матері, свиня вміє говорити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ми з дружиною лікарі. Я хірург, а вона педіатр. І у відпустці всім незнайомим людям говоримо, що ми вчителі біології та фізкультури, інакше відпочинок буде зіпсований вислуховуванням всіх скарг і прохань про лікування. Познайомилися з парою. Вона економіст, він інженер. Дуже були здивовані, коли ми всі через місяць зустрілися на медичній конференції в столиці. Під'їжджає черговий трамвай. З напіввідчинених дверей випадає на півкорпуса п'янючий мужчинчик, обводить каламутними очима зупинку і вимовляє: «Трясця вашій матері, уже перша година дня». Чиясь рука ривком втягує його назад, двері зачиняються, трамвай помалу рушає. Після хвилинної паузи хтось із натовпу на зупинці вимовляє: «То ось він який сучасний годинник із зозулею». Жінка дзвонить у двері до сусіда. «Добрий вечір. Моню, ви можете полагодити мені розетку?» «Роза Ісаковна, майте совість, у вас такий є чоловік, нехай він і лагодить». «Йому не можна, його може вбити струмом». Зізнання в коханні телефоном. «Люба моя, я не можу більше без тебе жити. Я готовий оберігати тебе від усіх негараздів життя. Якщо ти підеш від мене, я обійду в пошуках тебе всю земну кулю. Я перетну моря, джунглі й пустелі». І палка відповідь співрозмовниці. «О, коханий мій, приїжджай зараз же, я чекаю, я почала вже роздягатися». «Ну, тільки не сьогодні», – забурмотів він, – «на вулиці дощ».